Творення нового шляху, скидання масок, духи білих вовків, провідником світла на землі. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Із світу тонких енергій сьогодні зранку мені надійшла інформація про те, що третя декада квітня в Україні буде позначена енергіями скидання масок і баченням іншої суті себе, людей, із якими ми взаємодіємо, а насамперед енергіями скидання масок із влади та людей, так званих владних товстих гаманців. Третя декада квітня – це час дій. Це час, коли нам від вищих сил даються можливості досягти успіху. Це час, який знаменує подолання перешкод і початок нового життя, творення нового шляху, який благословляють і вищі сили, і пращури України. Нам необхідно лише цим скористатися і працювати над власним духовним розвитком. Дві доби перед отриманням мною даного повідомлення воїну світла Isara у медитації «Містичний Всесвіт» із мого нового курсу відкрилося наступне видіння. Бачила сніг, ліс, а на пагорбі перед лісом білих вовків. Вони були добрими, виглядали як охоронці, розповідає Isara. Вони спостерігали і були готові до допомоги чи захисту нам. Це було сімейство білих вовків, як наша родина.
Того ж вечора до мене, Luce-Casar, у медитацію «Містичний Всесвіт» приходили білі собаки. Вони, як і білі вовки у медитації Isara, були дуже миролюбивими і дружніми. Говорили про чистоту та зцілення енергіями чистоти. А вчора у ченнелінг до мене прийшов вожак стаї білих вовків. За татарською легендою, білі вовки символізують унікальність народу та його культури. Білий колір означає чистоту та світлі помисли, а вовки, які живуть сім'ями, вірність та міцні стосунки. Північноамериканські племена білому вовку приписували духовну силу, могутність та трансформацію. Білі вовки є духовними посланцями, які приносять керівництво і мудрість усім, хто цього потребує. До слова про вовків-воїнів. Наприкінці лютого у медитації «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» із мого одноіменного авторського курсу я бачила, як Білобрат, Бог Велес і Бог Одін в образах вовків полетіли працювати із силами антилюбові на землі. Аштар із космічної станції натис на кнопку і випустив на нашу планету густий туман енергій фіолетового полум'я на допомогу їм. Бачила, як космічні вовки працювали з Маском, і з Трампом, і Путіним. На допомогу їм прийшов також Архангел Михаїл із своїм мечем. І Архангел Михаїл, і його меч були дуже великими. Меч світився. Слухаємо білого вовка, який прийшов до мене у ченнелінг із посланням, і думаємо, як саме трактувати для України образи білих вовків. Я вожак, вожак стаї білих вовків, ім'я моє Годиїв. Я вожак стаї духів білих вовків. Ми ті, кого ви називаєте міфічними створіннями і які ними не є. Ми маємо власну зірку у Всесвіті, а наші втілені посланці на землі живуть у Гренландії. Ми працюємо задля поширення світла у всьому Всесвіті і на вашій планеті. Ми виходимо на взаємодію із світлими підготовленими душами.
Ми виходимо на взаємодію, щоб передати нашу інформацію і запропонувати нашу підтримку і допомогу при потребі. Від наших втілених братів із Гренландії ми отримали повідомлення про бажання втілених сил антилюбові захопити цю світлу землю у своє підпорядкування. І ми йдемо їм на допомогу. І ми говоримо про необхідність ведення бою із силами антилюбові у кожному куточку вашої планети. І ми говоримо про те, що ваша країна Україна у моменті несвідомо відстоює своє право бути країною-провідником світла на землі. Свідомо ви захищаєте власну незалежність. Несвідомо у більшості відстоюєте своє право бути країною-провідником світла. Бажаю звернути увагу на те, у чому ваша сила, і на те, що вам допоможе стати світочем на вашій планеті. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» та енергетичні діаманти фіолетового полум'я. Якщо ж ви готові до роботи з інструментами божественної магії, запрошую на мій новий курс «Мій містичний Всесвіт», як розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії з Архангелом Разіїлом, із Пегасом, з чарівним каменем, чашею Грааля, через медитацію «Мій містичний Всесвіт». Ми з вами маємо схожі риси характеру, войовничість і сміливість у захисті свого, мужність. Ми схожі також із вами у моменті об'єднання з нашими братами в одній цілі. Але ми й відрізняємося. Чистота. Чистота, яка є ознакою білих вовків, поширюється і на нашу мудрість, на наші помисли, на наші дії. Вам необхідно до цього прагнути, до чистоти помислів, намірів і дій задля світлого майбутнього вашої країни. Ми прийшли вам сказати, ви переможці. Ви переможці у боротьбі із силами зла на фізичному рівні. Але ви ще маєте стати переможцями над силами зла на вашому ментальному, розумовому рівні. І ця ваша перемога над ними має бути позначена вашим світлом. Світло перемагає тоді, коли його зброєю є світло. Войовничий дух. Ваш войовничий дух є вашою особливою рисою, особливою рисою вашого народу. Маєте усе збалансувати.
Маєте відрізняти, де діяти як воїни, а де діяти як мудреці. І маєте поєднувати ці дві риси у боротьбі, плекаючи в собі образ мудрих воїнів світла. Третя декада поточного квітня у хроніках Акаші записана як час, який принесе вам початок нового шляху через мудрість і світло. Час заявити про власну особливість через мудрість, через дії, сповнені мудрості і світла.